Taras Zahorodniy, політичний експерт, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, мої вітання вам.
Так, доброго дня.
Знаєте, в постачанні танків теж чимало політики зараз, і її дуже цікаво простежувати, власне, в заявах тих чи інших світових лідерів, особливо якщо дивитися, наприклад, на президента Польщі Анджея Дуди. Ми знаємо, що в теперішній Польщі такі доволі складні відносини з Німеччиною, там люблять шпильки їм ставити офіційному Берліну. Оця заява про те, що «Леопарди два» поїдуть в Україні, в Україну від Польщі, це теж такий кпин Берліну, мовляв, давайте там трошки одумайтеся, теж щось думайте про це.
Ну, дивіться, ця війна показала, що зброя – це завжди велика політика, так? І в залежності від того, де виробляється зброя, хтось, які настрої уряду, які інтриги існують всередині країни, від того залежить постачання зброї. Це урок для України, що у нас повинен бути власний В П К, який максимально повинен виробляти всю номенклатуру продукту, яка є. Деякі, деякі, до речі, елементи зброї нам, скоріш за все, ніколи не дадуть. Ну, наприклад, ракети дальністю тисячу і дві тисячі кілометрів. Я ж взагалі не пам'ятаю, що навіть американці дають власним союзникам по НАТО, так? Тому, звичайно, що тут велика і політика, проросійське лобі нікуди не поділося, з, в першу чергу, у старій Європі. Якщо ви подивитесь, то вже вибудувався фактично такий окремий, окремий фрагмент в Європейському Союзі. Тобто ті країни, які межують з, з Росією, це Східна Європа, вони найбільше допомагають Україні. Навіть про заяву про танки робила, до речі, Фінляндія, що яка взагалі має теж зараз вступає в НАТО і має спільний кордон з Російською Федерацією, у них є теж леопарди. Вони, звичайно, зараз всі тиснуть на Німеччину для того, щоб вони нарешті визначились і почали надавати, надавати зброю, яка дуже потрібна нам. Але знов-таки тут ми повинні розуміти, що повинен бути вже зараз же власне В П К, так? Тобто, якщо летять на нас двадцять шахедів, в ту, в той бік повинні летіти сто шахедів у відповідь, так? Ну, подібні баражуючі боєприпаси дальністю там до тисячі, дві тисячі кілометрів, так? Ми повинні розуміти, що, як пам'ятаєте, Залужний Забродський писали ще влітку статтю, що росіяни відчувають себе безкарними, так? Uh-huh. І поки не перенесеться війна на їхню територію, на їхню територію, вони і далі будуть так себе поводити. Це стосується і ударів, пам'ятаєте, який шок у них викликав удар по аеродрому в Енгельсі. Це, ну, ніхто не підтверджує, але, скоріш за все, це українська все ж таки була зброя.
Тому що такої дальності нам точно ще ніхто не надавав і, і не надасть, скоріш за все. Ну так побудована політика світова, що такі роботи, такі, таку зброю не даються. Тобто розширення диверсійної діяльності, в тому числі на території Росії, на території Росії, про що, до речі, пан Малюк, голова Ес Бе У, у своєму інтерв'ю і не приховує, що, в принципі, ну, не, ніхто не підтверджує, ну і ніхто не заперечує, так, що е, бавовни буде більше в тилу ворога, е, тому що це питання, знов-таки, виснаження, виснаження російського війська і російського суспільства. Чому? Тому що коли надаються танки, це, знаєте, це такий, ну, нескінченний процес. Вони, оскільки у них захищена територія, вони постійно будуть все рівно кидати свою там гарматне м'ясо, якого у них в дійсності дуже багато, і не слід недооцінювати цього. У них мобілізаційний потенціал до сімнадцяти мільйонів. Давайте про це ніколи не будемо забувати. І тому тут повинен в першу чергу покладання вже розгортання власного ВПК, який дасть можливість знищувати, не залежати, по-перше, від політики різних країн європейських, в тому числі. Ми бачимо, які є інтриги, в тому числі в Вашингтоні. Так, там є, з одного боку, крайні праві трампісти, які активно торпедують Україну, є і крайні ліві в демократичній партії, які теж хитають адміністрацію Байдена. Тому тут вже багато чого залежить від нас. Тобто тут, знов-таки, винищення інфраструктури, в першу чергу, далекобійною зброєю, яка дасть можливість постійно знищувати комунікації на території Росії.
Зрозуміло. З цим, Тарас, пан Тарасе, зрозуміло, просто є інші питання теж важливі, боюся, що не встигнемо обговорити. третє лютого форум Україна-ЄС. Президент напередодні заявив про те, що ми виконали всі вимоги, які до нас ставлять щодо членства в Європейському Союзі. Я тут зразу пригадую судову реформу і трошки мені сумно від цього стає, чи виконуємо ми, чи не виконуємо. Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, очевидно, буде в Києві, принаймні ЗМІ про це пишуть, і нібито вже рішення ухвалене, що цей форум буде в українській столиці. Чи будуть реальні результати, як ви гадаєте?
Ну, дивіться, я, я вважаю, що ну, Європе, Європейський Союз і НАТО – це завжди теж політика і доцільність присутності чи тих чи інших країн. Ну, на мою думку, зараз склались обставини, коли у нас більше шансів і швидше, е, е, ну, доцільність з точки зору країн НАТО присутності України в, в структурах НАТО, так? Ну, по-перше, українська армія найсильніша в Європі, це вже зараз зрозуміло. Зрозуміло, що вона спроможна здійснювати те, що не спроможна здійснювати е, ну, жодна європейська армія, спроможна посилити НАТО, так? І тут ще теж питання грошей. Якщо Україна буде фінансувати свою армію і буде, ну, там, хоча б на рівні три відсотки В В П чи там чотири відсотки В В П, це означає, що і витрат з боку членів НАТО на утримання безпекової інфраструктури в Україні менше. Це, це дуже, це дуже в дійсності в даному випадку. І нам, в першу чергу, я вважаю, потрібно концентруватися на вступі в НАТО, тому що нам потрібні гарантії безпеки, а це і економіка в тому числі. Коли будемо знаходитись в НАТО, це, ну, будь-якому інвестору зрозуміло, що в цю країну можна вкладати в гроші. Так? Що стосується з Є С, то там, я думаю, буде більш складна ситуація. Так, в дійсності є багато питань стосовно реформ, які проводяться в нашій країні. Але ми теж повинні розуміти, що вступ в Є С буде більш складним. Чому? Тому що отам консенсусу стосовно вступу я поки що такого глобального не бачу. Чому? Ну, по-перше, почнемо з того, що це дуже великі гроші. Дивіться, Польща, Польща отримує щорічно дев'яносто мільярдів євро дотацій. Польща, ну, співмірна країна за розмірами, за населенням і так далі. Україна не менше повинна буде отримати. Я думаю, що навіть і більше. За рік, ну, за десять років, вважайте, це один трильйон євро. Тут питання в тому, а це вже питання грошей, так? Хто буде давати, хто буде виділяти і так далі. Тому там буде більш складні процеси і там ще буде велика політика, тому що а, стара Європа розуміє, що з'являється новий центр впливу, Україна, так, з якою доведеться рахуватися. А, так просто бізнес as usual з Росією вже не вийде, так, і тому там теж багато підводних течій стосовно вступу України в Є С. Хоча я тут повністю погоджуюсь, у будь-якому разі навіть швидко не вдасться вступити в Є С, реформи, вони, вони дадуть свій ефект. Це, до речі, як було з Туреччиною. З Туреччиною ж десь років п'ятнадцять вони вели перемовини стосовно вступу в Є С.
Ну, чекайте, Туреччина теж показувала свої коники і продовжує показувати. Там своя історія.
Ні, ні, почекайте. Ні, ні. Ердоган, Ердоган, Ердоган йшов до влади на проєвропейських гаслах. У нього якось там партія ще там щось за Європу було таке. Тобто він виконував, він провів реформи, як того хотіла, як того хотіла Є С. Але Є С довго, звичайно, вже почала розуміти, що Туреччина їм не потрібна, почала висувати вже, знаєте, такі вимоги, таке, щоб відстали, знаєте, там, а давайте те зробити, кома не там, крапка не там. Але сам факт того, що Ердоган провів реформи в своїй країні, ну, воно дало йому можливість і економіку вибудувати. І е, більш-менш, ну, ми бачимо успіхи, в тому числі і в промисловості. Е, турецькі і так далі. Так, далі пішла інша політика, тому що він зрозумів, що його в Є С не приймають. Далі він сказав, ну, ну не хочете, тоді будемо по-іншому розмовляти.
Зрозуміло з цим. Я ще хочу з вами обговорити напередодні візит, і ця зустріч, який вже називають історичною, Люблінського трикутника. По-перше, дуже цікаве відео зі Львова. Президент Анджей Дуда був в середмісті міс... середмісті міста, середмісті Львова, і дуже тепла зустріч була львів'ян з ним, тобто це люди були дуже раді бачити польського президента. От такі особисті контакти, вони взагалі як впливають на лідерів держав? Чи це така дуже символічна річ, чи вони на них не зважають, як ви гадаєте? Ну і загалом, наскільки важливий візит і зустріч?
Ні, впливає, впливає, звичайно. Пам'ятаєте, коли Байден десь навесні минулого року теж в Польщі був, коли він побачив українських біженців, дітей, коли, коли там хтось йому на руки пішов, це, звичайно, дуже на нього вплинуло. А він навіть зробив досить різкі заяви, які намагалися таке його Путін Ферштейн, таке лобі в Вашингтоні ще існувало на той час. Воно зараз дещо змістилося, але вони намагалися його теж не такі різкі, зневелювати його різкі заяви, тому що це впливає, це впливає на всіх, на будь-якому політику, коли він бачить результати своєї роботи, що його вітають люди навіть з іншої країни, це дуже впливає в дійсності і переконує, що він іде а, по правильному шляху. А що стосується вибудовування Люблінського трикутника, ну, ну це фактично ми повертаємось у часи Великого князівства Литовського, так? Це Східна Європа, яка стає суб'єктом, так? Тобто вже на базі фактичної конфедерації, яка буде неформально існувати, це Польща, країни Балтії, скоріш за все, країни Скандинавії, які будуть гуртуватися в першу чергу безпековий блок, а англосаксонські країни будуть їм в цьому допомагати. І це дуже гарний крок, тому що це дозволяє Східній Європі вже бути суб'єктом, в тому числі в стосунках зі старою Європою, тому що у тих свої інтереси, вони готові поступитися деякими принципами для того, щоб вийти на спілкування з Російською Федерацією. Ось, і, звичайно, що це не дуже, ну, невигідно, в першу чергу, Східній Європі. Це дуже правильний крок. І що мені сподобалося, що Україна і Польща вже роблять кроки назустріч один одному, щоб забути минуле. Там, наприклад, було спільне покладання квітів до відомого всім цвинтарю Орля. Пам'ятаєте, скільки скандалів було навколо цього кладовища, пам'ятаю, в нульові, наприкінці дев'яностих, що там це, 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 це ці поляки, які воювали за, як, на їхню думку, як інтерпретація, за звільнення Львова, так? І приєднання його до Польщі. Ну, сподіваюся, що Україна і Польща вже роблять кроки назустріч. І як це зробила, до речі, Німеччина та Франція після Другої світової війни, для того, щоб забути всі взаємні образи.
забути деякі речі і робити поступки один одному. Ну, наприклад, в тому, в тому числі питання, наприклад, з приводу Бандери. Так, поляки повинні зрозуміти, що Бандера є надихаючим прикладом для українців, і він буде все рівно національним героєм України, і завдяки в тому числі цьому російські танки поки що не під Варшавою.
Зрозуміло, побачимо, як це розвиватиметься, тому що Польщу чекають вибори. А ви знаєте, що ця тема виринає час від часу все одно. Інша тема, ще маю питання до вас щодо ОПЗЖистів у парламенті. Чотирьох, скоріш за все, там депутатів позбавлять мандату за рахунок того, що вони більше не мають українського громадянства. Але чи поставлять хрест нарешті на всіх ОПЗЖистах в парламенті? І чи вигідно це, зокрема, слугам народу? Бо з ким же ж тоді голосувати будуть?
Ну, дивіться, я думаю, що знайти голосувати там ще є ж дві групи, там «Довіра» і інше. Ну, тут питання, знаєте, більше до того, що просувають, які законопроекти просувають час від часу «Слуги народу». Так і не треба такі одіозні проекти просувати, які, які потребують одіозних союзників, як, наприклад, стосовно цього законопроекту щодо містобудування, так? Що тепер не знаєте, що говорити, тільки завдяки голосам О П З Ж ви змогли його, в принципі, просунути. Тут питання запиту суспільства, я думаю, що на Банковій відчувають цей тиск, сподіваюся, вони цього відчувають, що О П З Ж не може бути в парламенті, просто апріорі. І, до речі, те, що вони позбавили громадянства, це, до речі, один із способів, як взагалі позбавитись від О П З Ж не тільки і партія Шарія, до речі, не тільки в парламенті, а й в органах місцевої влади. Ну, ми розуміємо, що питання позбавлення громадянства то таке, знаєте, воно достатньо таке слизьке і з точки зору, з точки зору законодавства не дуже коректно. Але якщо ви вже йдете таким шляхом, так позбавляйте громадянства всіх тих, хто є зараз в О П З Ж або був обраний в О П З Ж і на місцевих уровнях місцевих рад, і в тому числі тих, хто стояв у списках, так, які, які не пройшли до парламенту. Тоді а, швидко, ефективно ви зачистите О П З Ж від, від О П З Ж взагалі і а, Верховну Раду, і місцеві органи влади. Тут, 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 да, тут тільки прояв е, цієї політичної волі, як було та саме от з московським патріархатом, коли С Б У просто їх запресувало скрізь, де ці тільки потрібно.
Дякую, пане Тарасе. Запресувало, але підґрунтя для цього є. Тут теж треба сказати. Сподіваємося, що з цими чотирма депутатами це, знаєте, такий пробничок.
Так, так, так. Ну так, ну, так повинна працювати контррозвідка, так повинна працювати нарешті контррозвідка.
Дякую, пане Тарас. Тарас Загородній, політичний експерт, з нами був на зв'язку.